За останні два роки в США прийняли близько п'яти нових законів про захист персональних даних. І якщо в Є С вам потрібно слідкувати тільки за G D P R, то в США доведеться дотримуватись букви закону кожного штату. Що спільного у всіх законах? Закон направлений на захист персональних даних резидентів свого штату. Кожен закон прописаний з шаблону G D P R, тому вони мають багато спільного, як от спеціальні засоби захисту sensitive data, правила вимагати видалення даних, заборона використовувати дані для таргетованої реклами і багато-багато іншого. Коли ці закони починають застосовувати? Закони застосовуватимуться до компаній, які контролюють або обробляють персональні дані сто тисяч або більше користувачів з певного штату на рік. Є також вимоги, якщо в компанії є певний рівень доходу або вона обробляє певну кількість даних з метою їх подальшого продажу. Що ви повинні зробити? В першу чергу це оновити та підготувати політики конфіденційності, тобто Privacy Policy. Також надати можливість користувачам відмовитись від цільової реклами та продажу своїх особистих даних, впровадити нові гарантії кібербезпеки, встановити універсальний механізм відмови, а також перевірити, чи ваші підрядники також відповідають новим вимогам закону. Не забудьте отримати інформативну згоду споживачів перед обробкою sensitive data або звертайтеся до нас за допомогою.